Запрошую до учительської. Ось моє робоче місце. Нас працює тут багато, але це спонукає нас до тіснішої співпраці. Допомагає фізикам і математикам зрозуміти філологів. Так, місця небагато, але, як кажуть, людина красить місце, а не місце людину. Під руками підручники і посібники, зошити, календарні плани. А той поки що невеликий досвід намагаюся удосконалювати, працюючи над проблемою впровадження критичного мислення на уроках математики. Стимулювання критичного мислення учителю необхідно виділити час і забезпечити можливості для застосування критичного мислення, дозволити учням вільно розмірковувати, приймати найрізноманітніші ідеї і думки учнів, сприяти активному залученню учнів до процесу навчання. Для успішної реалізації даної технології у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках було розроблено такі матеріали. Уроки на тему системи лінійних рівнянь з двома змінними для з алгебри сьомого класу. Нестандартні уроки та виховні заходи з математики. Завдання для оцінювання рівня знань з математики учнів п'ятих-дев'ятих класів. Дидактичні матеріали алгебра сьомий клас, які містять усі контрольні роботи для сьомого класу з курсу алгебри, і також о, математичні диктанти, самостійні роботи, тести і інші о, завдання для контролю знань. Для ефективної підготовки учнів до олімпіад мною було розроблено збірник задач для підготовки до математичних олімпіад учнів шостих-сьомих класів. В самоосвіті учням допоможе етимологічний словник математичних термінів для учнів п'ятих-одинадцятих класів. У позакласній роботі важливо вчити думати і думати критично, вчити ставити питання до задачі і перефразовувати вже поставлені, націлювати учнів працювати з різними джерелами інформації, розвивати у школярів уміннями і навичками доводити свою точку зору, формувати уміння в учнів конструювати аргументовані висловлювання.
Вам потрібно знайти значення відношення, тобто чисельник поділити на знаменник. Перший член відношення поділити на другий член відношення. Працюйте. Зараз за відомим графіком функції y дорівнює х квадрат нам потрібно, ну, перше завдання побудувати графік функції y дорівнює х квадрат мінус чотири. Хто в нас бажає спробувати зробити це біля дошки? Ніка, давай йди. Будь ласка, тримайте.
Це наш найкращий шостий клас.
Люди йдуть по життю, вони щасливі, їх прямі співпадають, аж поки хтось не доведе, що вони паралельні.
Коли всі вважають, що тобі насправді перпендикулярно, ти мовчиш. Але ніхто не знає, крім тебе, що тобі насправді паралельно.
Ми всі прямі на площині, ми не перетинаємось, ми не підозрюємо про існування одне одного. Аж ось дві прямі перетинаються і утворюється точка під назвою кохання.
Наше життя велике коло.
Його радіус дорівнює щастю, діаметр – горю. На все можна дивитися з двох сторін хорди. Ти живеш, знайшовши лише крихітний шматочок, але якщо перевернеш, зрозумієш, що пізнав майже все.
Не бійся все змінити.
Учитель – це пошук. Пошук відповідей на тисячі запитань або підтвердження чи спростування законів добра і зла, поєднання цифр і букв, плюсів і мінусів. Отак і йду по життю, яке складається в теореми і аксіоми, рівняння і вирази. Час плюс бажання – це досвід, відповідальність плюс креативність – це успіх. Дві половинки плюс син – це моя сім'я. І я одна сорокашестимільйонна великої України.
Переконуючись, що квадрат успіху учня дорівнює квадрату успіху педагога плюс увага батьків. А аксіоми вкотре не потребують доведення. Які б не були учні, існують педагоги, що зуміють навчити. Знання учнів – це сума того, чого їх вчать, і того, що вони забули. Отак і крокую вчительською стежкою за алгоритмом, доводячи від супротивного корисність знань, поборюючи корінь зла, переконуючи методом математичної індукції, що в єдності наша сила. Жити значить шукати.